Привіт! Сьогодні ми поговоримо про особливості обслуговування трансформаторів, які використовуються для перетворення електричної енергії під час електропостачання підземних гірничних робіт у шахтах. Одна з основних вимог до таких трансформаторів відсутність можливості займання та підтримки горіння, тому горючі нафтові оливи для електроізоляції та відведення тепла в умовах шахт зазвичай не використовуються. Перевага надається або сухим трансформаторам, або трансформаторам з вогнестійкими діелектричними рідинами. Вогнестійкі діелектричні рідини, як і нафтові оливи, при зберіганні та експлуатації забруднюються, зволожуються та окислюються киснем повітря. Тому для підтримки високої якості ізоляції та надійної роботи трансформатора їх потрібно періодично очищати від небажаних домішок. Компанією Глобкор розроблена установка УВМ 1 яка може використовуватися для очищення не тільки нафтових Трансформаторних олив, а й для вогнестійких діелектричних рідин рослинного та синтетичного походження FR3, Middle 7131 та інших. Продуктивність даної установки складає 1 метр кубічний на годину. Установка працює за принципом комплексної обробки діелектричних рідин. Спочатку рідина почергово проходить через два фільтри з тонкістю фільтрації 200 та 25 мікрон. Потім нагрівається та подається у вакуумну колону. У вакуумній колоні діелектрична рідина потрапляє на Фільтр-активатор, який збільшує площу її поверхні для більш ефективного видалення вологи та газів під дією вакууму. Процес сушіння та дегазації добре видно через велике оглядове вікно. Далі діелектрична рідина стікає вниз колони, звідки відкачується насосом, і проходить через ще один фільтр з тонкістю фільтрації 5 мікрон. На виході з установки якість очищення діелектричної рідини відповідає 14-12 класу чистоти за ISO 4406. Тепер розглянемо конструктивні особливості машини у ВМ. Вона обладнана двоступінчатою вакуумною системою, що складається з форвакумного та бустерного насосів. Наявність такої системи дає одразу кілька переваг. Перша діелектрична рідина надходить у колону під дією вакууму, тому нам не потрібен окремий закачний насос. Друга перевага це створення в колоні вакууму глибиною до 2 мілібар для ефективного сушіння та дегазації діелектричних рідин. І третя перевага можливість використання вакуумної системи для вакуумування шахтних трансформаторів. Щоб установка змогла працювати в запиленому середовищі під землею, були потрібні певні конструкторські рішення. Це розміщення всіх вузлів у збірному контейнері. Кладання силових кабелів у трубах та ступінь захисту IP 66 для шафи управління. Також в установці використовуються стійки до впливу різних діелектричних рідин ущільнення типу VITON. Управління установкою УВМ1 нескладне, воно виконується оператором шляхом увімкнення та вимкнення нагрівача та насосів з панелі шафи управління. Нагрівач може включитися на повну потужність або половину потужності. Контролер відображає важливі параметри процесу очищення, температуру діелектричної рідини та абсолютний тиск у вакуумній колоні, а також стан виконавчих пристроїв та датчиків. Безпека роботи установки забезпечується наявністю датчиків рівня оливи, датчика проливання оливи в піддоні, датчика піни та датчика наявності оливи у пастці, яка захищає вакуумний трубопровід. Щоб підвищити зручність експлуатації обладнання, ми додали окремий відсік для зберігання інструментів шлангів та іншого інвентарю. Контейнер розташували на колесах, тому установка може швидко переміщатися з одного місця роботи в інше. А для обслуговування яких ще трансформаторів, які працюють у нестандартних умовах, може використовуватися така установка. Залишайте свою думку у коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті дабідабідабіґлопкор.ком.